Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні ми повертаємося до того, що все-таки я залежна. Не дуже би хотілося мені повертатись в це пекло, але все-таки TikTok залежність об'єднує людей. І тому я знову до вас повернулася з темою, про яку ми поговоримо прямо зараз. Вона розгорілась на просторі іноземного Ютубу дуже і дуже гучно, тому що там був прям такий інфопривід для того, і вже дуже багато блогерів записали своє відео про це. Ну і я подумала, що так, мене це теж в сраку, блін, дістало. Клятий бежевий, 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 просто всюди. Бежеві стіни, бежевий одяг, бежеві люди, бежеві діти. Що? Бежеві діти? Так, саме це я й маю на увазі. Сьогодні ми говоримо про сумних бежевих мамочок. Я думаю, що ви не раз помічали на просторах Тіктоку таких ідеальних мам, яких ми можемо описати одним кольором – бежевий. У них супер ідеальна, красива картинка. Їхні діти вдіті, ну от наче з Пінтересту, як у нас прийнято говорити. І все це виглядає ну дуже вже гарно. Більше того, здається, що за цим начебто навіть щось стоїть, якась філософія, і бежеві мамочки мають свою команду прихильників. Взагалі інтернет розділився на дуже серйозні дискусії з приводу цих бежевих мамочок. Одні кажуть, що це красиво, це толерантно, це не токсично, це, по-перше, дуже мило і, по-друге, ніяк не шкодить дітям. Ну і взагалі батьки самі обирають, що вони роблять зі своїми дітьми і яке кому діло, здавалось би. Але є друга команда, яка каже про те, що це не так вже екологічно, це не так вже й не токсично, і насправді мами просто обмежують дітей в тому, щоб вони були дітьми і любили яскраві кольори, і мали яскравий одяг, яскраві іграшки і все таке. Взагалі їх, таких мамочок, називають сумними мамочками, тому що інтер'єр їхній зазвичай виглядає досить одноманітно, це все виглядає досить так трендово і завжди абсолютно воно коштує, весь цей інтер'єр, весь цей одяг, вся ця естетика, воно коштує набагато дорожче, ніж все інше, тому що люди платять за картинку. Тому, не знаю, напевно, на цьому моменті потрібно сказати, в якій ж я команді і до якого боку я приєднуюсь. Ну, я, як завжди, на стороні радикальності, ні, <laughs> на стороні раціональності і притримуюсь щось між ось цими двома позиціями, тому що ми маємо і дійсно позитивний бік, але маємо і негативні наслідки того, що філософія бежевих мамочок, вона стала занадто популярною і дуже багато людей просто втратили сенс. Тому давайте взагалі спочатку розберемо, що то є, звідки воно взялось, хто його запровадив І в що це перетворилось нині? Отже, що це взагалі за бежеві мамочки такі? Ну, це філософія така насправді, і ці мамочки просто бажають, щоб їхні діти не були залежні від гендерних ролей. Вони одягають їх в нейтральні кольори, зазвичай це бежевий, може бути білий, може бути коричневий, але далеко від бежевого ви не втічете. Тобто, ну, взагалі, як ви розумієте, просто ці мами, вони намагаються відійти від синього і рожевого, з цих класичних гендерних кольорів. Отже, також вони обирають не токсичні іграшки для дітей. Тобто ви берете не оці пластикові пірамідки, блін, а ви купуєте дерев'яні іграшки, які теж бежеві. <laughs> Ну і взагалі ця філософія передбачає перед собою, що ви супер продвинута, нетоксична, кльова мама, яка готова подарувати вашій дитині нетоксичне дитинство. Дитина не буде залежна від гендерних ролей, і вона буде відчувати себе такою, яка вона є насправді. Звучить досить непогано, і насправді в цьому нічого конкретно поганого немає. Адже дитина, ну і справді не буде розуміти, який на ній колір, і вона не буде обирати там, чи їй подобається ось цей розріз кофтинці, чи ні. Насправді дитині реально все одно. Але бежеві мамочки, які спочатку пішли від такої асоціації з нетоксичністю, продвинутістю і так далі, зараз асоціюються з лицемірними мамочками, які обмежують своїх дітей у виборі. Чому так сталося? Тому що в якийсь момент оця вся бежева естетика, весь цей ідеальний простір, вся ця така суперкрасива картинка з Пінтересту почала подобатись великій кількості людей. І дуже велика кількість людей захотіла повторювати їх. І навіть у нашому інфопросторі всі оці мега-супер популярні інстаблогерки, вони, в принципі, дотримуються цієї естетики, тому що воно на камері виглядає ідеально. Такі квартири, такий простір, такий одяг ми можемо назвати інстаграмним, бо він створений для того, щоб ви просто знімали його і кидали в сторізи. Це, напевно, дуже дивно звучить від мене, коли я знімаю буквально на фоні білої стіни. Ну, але то мій вибір. <laughs> Так, можливо, я теж бежева людинка. І отже, з того часу, коли велика кількість оцих всіх продвинутих мега-мамочок почали створювати навколо себе цю бежеву естетику, вся філософія бежевих мамочок просто пішла на дно, тому що почався повний цирк. Наприклад, мамочки купують звичайні дитячі іграшки і перефарбовують їх у кольори, які там притаманні їхній квартирі. Ну або доходить до того, що вони викидають якісь речі, викидають якісь іграшки, забороняють дітям ходити в тому, в чому вони хочуть. Ну і в цілому, як стверджують психологи, все-таки яскраві кольори Навколо вашої дитини вони повинні бути присутніми. І в цьому немає нічого поганого. Не потрібно обмежувати дитину в тому, щоб вона бачила якісь кольори навколо себе. Ну, уявіть собі, це маразм. А взагалі, з чого почалось активне обговорення того, що вся філософія бежевих мамочок лицемірна, це ось це відео, де мамочка бере дитячу ялинку і перефарбовує її балончиком для того, щоб вона підходила під інтер'єр їхньої квартири. Тільки вдумайтесь, нетоксичні мами, які виступають за екологію, за гендерну нейтральність, за всі-всі тренди і намагаються виховати зі своєї дитини приємну та непогану людинку, беруть і труять її ось цими фарбами з балончиків. Це не про екологію, це не про токсичність, це про справжнє лицемірство, якого нині дуже багато ось цьому бежевому світі. Тому що що? Тому що ми всі перетворили філософію у просто інстаграмну картинку. І якщо чесно, ця картинка вже настільки приїлась особисто мені, що я вже просто перегортую цей контент. Для мене такий контент – це просто мас-маркет, коли людина повторює за всіма іншими і починає робити ось цю класичну нудну картинку, починає одягати свою отак дитину і так далі. Я не проти, якщо це комусь реально подобається, але ви повинні розуміти, що це повинно бути все ну, якось раціонально. Не можна просто взяти і заборонити дитині мати вдома яскраві іграшки. Уявіть собі, ну це ж трошки трешово. І взагалі ось зараз я вам показала такий поверхневий погляд, але якщо заглибитись у саму суть, то люди починають реально сходити з розуму з цим бажанням мати ідеальну інстаграмну картинку. Тобто те, що спочатку було як дуже такою приємною і реально прогресивною філософією, зараз перетворилося у справжній токсичний стандарт. Чому, запитаєте ви? Тому що люди починають безпринципно просто засуджувати інших, хто живе не так. Наприклад, якісь інші кольори, які стали менш трендовими, тепер вважаються ознакою якоїсь бідності. Якщо ти не маєш цієї ідеальної інстаграмної бежевої квартири, то ти вважаєшся бідняком. Наприклад, на американському тіктоці, так, американці інколи реально з жиру бісяться, як то кажуть, у них тепер існують такі відео, де вони просто стоять такі сумні і кажуть: блін, подивіться на мої шкафчики, вони не прикольні і не трендові, вони не бежеві, а коричневі. А ось в звичайному житті це доходить до того, що люди бояться показувати свої там помешкання у соціальних мережах. Люди бояться починати свої блоги, якщо вони не мають ідеальної квартири. Люди бояться вести соціальні мережі, якщо вони не мають ідеального навколо бежевого, ну, ви розумієте, що це я умовно кажу, бежевий, він може бути білий, коричневий, який завгодно.
Простору. І це реально велика проблема. Ну, а звідки взагалі ж це пішло? Ну, тобто цей бежевий тренд, він ж не взявся ні звідки. Адже ще там 10, 20, 30 років тому, навпаки, яскраві, червоні, зелені, насичені кольори. Це були кольори дорогих брендів, це було епатаж. Такі кольори цінувалися серед зірок, серед багатих таких заможних людей. Звідки пішов ось цей такий тренд на світлі, такі нудні кольори? Ну, по-перше, перед тим, як ми почнемо це обговорювати, ви повинні розуміти, що все в цьому світі циклічно. І будь-що має таку властивість повертатися. Спочатку в моді було бароко, потім готизм, потім у нас існував такий собі класицизм. І люди в кожну з цих епох цінували та любили абсолютно різне. І от зараз у нас відбувається дуже подібний процес. Коли ще там, ну не знаю, 20-30 років назад ми мали моду на такі розкішні величезні маєтки, де буде купа золота, дерева, різних фактур і так далі, то з часом людям почало це набридати, і естетикою таких заможних людей стало ось саме такий мінімалізм. Абсолютно білі, голі, пусті будинки, відсутність меблів, відсутність великої кількості дорогих аксесуарів. Ну, знаєте, щоб показати, що гроші – це не основне. Дуже багато мільйонерів, мільярдерів у нас зараз мають такі супер скромні образи. І ось ця вся бежева естетика, ось ці всі скромні кольори, ось ці всі мінімалістичні дизайни і так далі, зараз це вважається естетикою заможних людей. І в цьому є деякий сенс, тому що умовно речі такого там кольору, такого фасону і так далі, вони завжди доволі дорогі. І купити якусь кольорову річ вам буде дешевше. Зайдіть в магазин і переконайтесь. <laughs> Зайдіть в магазин та переконайтесь у тому, що я зараз вам не брешу. І насправді націнка реально існує. Ось ці всі трендові іграшки, дерев'яні і так далі, вони набагато дорожчі, ніж звичайні дитячі іграшки. Це саме і працює з одягом, з вашим дизайном кімнати і так далі. І як ви розумієте, все це просто звичайний тренд. І люди зараз намагаються його дуже швиденько повторювати і так далі.
Але через років 10 він пройде. І, в принципі, я бачу вже зараз, що ось цей мінімалізм і ось ця ідеальна картинка вже всім набридла, і вже нікому на це не цікаво дивитись. І такі блогери вже давно не збирають такої шаленої фанбази навколо себе, тому що їх занадто багато. Тому що те, що на картинці, завжди залишається картинкою, а справжнє життя, воно дуже часто відрізняється. І людям стає цікаво дивитись на наше життя, на наше неідеальне життя. Тому естетика ось цих бежевих мамочок, вона вже відмирає. Але найсумніше у всій цій історії що? Що діти у цьому теж ростуть, діти ж виростають у цьому, діти ж надихаються, можливо, в майбутньому цим, і вони мають всі оці проблеми, які з'являються, коли тобі забороняють носити речі, які ти хочеш робити, що ти хочеш і так далі. Я не кажу, що це абсолютно завжди токсично. Можливо, деякі мамочки справді дотримуються цієї філософії і так далі, і тому їхні діти не стають жертвою цих трендів, які просто, я не знаю, вони поглотили наш світ отак, просто в вакуумі. Ми зараз цих трендів і цього всього, і все більше і більше людей втрачає власну індивідуальність і намагається повторювати, і при тому запихувати у це своїх дітей, що потім деякі проблеми однозначно несе за собою у вихованні, у дорослішанні дитини і так далі. Ну, насправді це все реально токсично. І взагалі це відео існує для чого? Для того, щоб просто я вам розказала, що існує у нас ось таке, і всі оці трендові суперблогерки мають свою назву. Ну і, звісно, мені би хотілося з вами поділитися тим, що зараз тренди заходять занадто далеко. І я справді дуже часто бачу повідомлення у себе в Діректі: «Ангеліна, ми боїмось починати свій блог, тому що ми не маємо чогось такого красивого, у нас немає картинки, ми не відповідаємо всім цим інстаблогерам, у нас немає такої кількості грошей і так далі. І я завжди кажу: заспокойтесь, мої любі, дорогі і так далі. Зараз ця картинка, вона вже відживає своє. Всі оці Саші Бо, всі оці, я не знаю, хто у нас там, Тані Портфілєві, вони всі піднялися на оцій супер-мега естетичній картинці. Але зараз воно вже відходить, і вони вже не викликають такого інтересу. І на цьому, напевно, ми маємо і зупинитися, обговорюючи <laughs> інших блогерів і називаючи їхні імена, так, ви розумієте, про що я. Тому зараз чіпляє людей ось справжність, натуральність і так далі. Але якщо повертатися до бежевих сумних мамочок, то справді зараз вони ловлять велику хвилю хейту і засудження в свій бік через те, що вони обмежують власних дітей. Існують якісь там начебто дослідження, які бежеві мамочки завжди приводять у приклад і кажуть: ось дивіться, у нас є Факти про те, що пастельні ніжні кольори, вони краще впливають на психіку дитини. І тут ми розходимося в наших думках, тому що існують психологи, які це підтверджують, існують спеціалісти, які вважають, що це неправда, і дитина має знати всі кольори, і яскраві кольори ніяк не будуть руйнувати психіку дитини. Я не мама, тому я не можу брати участь у цих опитуваннях, висловлювати свою якусь думку і так далі. Але я споживач, і я бачу те, що люди занадто сильно концентруються просто на картинці і забувають про справжнє значення того, що вони наслідують. Філософія перетворилася просто у цирк через те, що люди захотіли просто дотримуватись картинки, просто мати образ, але не мати наповнення. І це дуже велика проблема інтернету. І тому я хочу, щоб ви аналізували все, що ви бачите навколо, щоб ви розуміли, що все не так ідеально, як здається. І що ось такі філософії, які обмежують вас у ваших вподобаннях, у вашому виборі, у вашому житті, це неправильно і це ненормально. І ви повинні обирати те, що вам подобається. Ну і взагалі, звісно, у висновку до цього відео мені б хотілося сказати, що все циклічно. І рано чи пізно повернеться тренд на яскраві квартири, на червоні стіни, на зелені стіни, на помаранчеві спальні і на золоті унітази. Колись воно прийде. Не знаю, чи буду я тоді щасливою людинкою чи ні, але в будь-якому випадку ви повинні розуміти, що найголовніше – це не тренд, який несеться навколо. Найголовніше – це ваші власні вподобання. Тому будьте впевнені у тому, що я не буду вам нічого нав'язувати, ніяку картинку. Я приємна блогерка без оцих всіх вигаданих картинок і так далі. Сподіваюся, що скоро ось цей luxury образ всього на світі буде відходити у нас, і мамочки будуть ставати адекватними мамочками, які перестануть руйнувати іграшки їхніх дітей і перекрашувати їх балончиками у бежеві кольори, щоб мати естетику будинку. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Пишіть ваші коментарі, діліться вашими думками. Взагалі, ось такі розмовні відео, вони створені виключно для нашого діалогу з вами. Я розказую свою позицію, розказую вам про те, про що ми з вами будемо обговорювати в коментарях взагалі, а ви пишете свою думку і свою позицію. Мені такий формат дуже і дуже подобається. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina і до наступних зустрічей.